Ми навчилися у середовищі Caspio створювати сторінки, де у зручній формі, у зручному вигляді, у зручний спосіб ми змогли переглядати інформацію з бази даних. Більше того, ми навчилися створювати такі форми, у яких ми можемо змінювати інформацію у базах даних, але такі форми не дають можливості додавати нову інформацію, тобто створювати запис про новий об'єкт. І виявляється, така можливість є. І я, Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Давайте ми створимо таку форму, через яку ми зможемо додавати інформацію у базу даних. Відкриємо перелік форм, перелік сторінок з інформацією, DataPage. От, і тут ми створимо нову е, форму. І е, форма, яка дозволяє дописувати інформацію у таблиці, е, як не дивно, вона якраз і називається форма надсилання. Submission Forms. О, не знаю, чи правильно я вимовив англійською, але це якраз те, що нам потрібно. Виділимо, що ми хочемо надсилати інформацію. Натиснемо кнопку Next в нижній частиночці і виберемо, до якої таблиці ми захочемо цю інформацію додавати. Ну і не забудемо назвати, як у нас ця форма буде називатися. Е, ну, наприклад, Students Append. От. Натиснемо кнопку Next. І зверніть увагу, що I D ми не можемо додати на цю форму. Чому? Тому що I D у нас визначено як автозаповнення, автонумерація. І, звичайно, вручну ми не зможемо його змінювати, а значить, і на формі воно присутнє не може бути ніяк. Ну, а далі, якщо ми хочемо додавати інформацію про новий об'єкт, ну, інколи ми можемо, наприклад, залежно від необхідності, додати лише, там, наприклад, прізвище та ім'я, а все інше вказати потім. Але якщо у нас є повна інформація, то ми можемо додати усі поля. Натиснемо Next. І далі вже знайома нам сторіночка налаштування. Зверніть увагу, тепер уже не може бути елементу Display Only. Так? Тобто, насправді, наше завдання лише перевірити, чи відповідає той елемент типу даних, який ми у таблиці вказали. Ну, в даному випадку все відповідає. Більше того, ну, до речі, ми отут можемо вибрати, що Е, ну, оскільки дата народження це не є timestamp, да, е, то да, тут е, залишаємо text field. Ну, але якщо, наприклад, е, нас цікавить внести, ну, дату реєстрації, от, наприклад, в бібліотеку, да, ми реєструємо людину, дата реєстрації, там, мабуть, timestamp, timestamp, тобто штамп часу, буде доречний, тобто буде вказуватися той час, коли внесені зміни. Так? Телефон, так. До речі, якщо телефон ми не хочемо, щоб хтось підглядав, то ми можемо використати символи заповнення. Ну, в даному випадку ні, не будемо. І декілька слів про властивості фото. Знову ж таки, вибрано файл, але ми пропустили у минулому відео досить важливу частиночку опції цього поля. І зверніть увагу, що нам потрібно налаштувати. Нам потрібно налаштувати, як буде користувач додавати зображення. Або він буде довантажувати з свого комп'ютера, або буде вибирати із тих зображень, які вже в базі даних десь зберігаються. Більше того, ну, ми залишимо тут, да, він буде додавати, користувач буде додавати із свого пристрою зображення. Але нам, нам іще потрібно вказати, а в яку теку все це буде зберігатися. Справа в тім, що минулого разу, коли ми створювали форму для редагування, ми не вказували, в яку теку буде зберігатися. А ми пам'ятаємо, що у нас є тека спеціальна для того, щоб інформацію зберігати по нашій конкретній базі даних. Нам треба вказати, що саме в цю теку ми будемо зберігати зображення. Ну і треба вказати, можливо, так, треба вказати максимальний розмір того зображення, яке буде використовуватися. Ну, там, я знаю, нехай п'ятдесят мегабайтів, щоб небагато було. От. Ну, все інше, все інше вже ми налаштували, натиснемо Next. І е, останнє, останнє, останнє налаштування нашої форми – це повідомлення про те, що інформація успішно додана у нашу базу даних. Е, напишемо українською.
Е, ну і, можливо, можливо, треба там, е, якийсь колір, е, можливо, там, треба шрифт якийсь налаштувати. Ну, щось таке. Ну, після того, як ми все це е, налаштували, натиснемо Фініш, і наша форма буде створена. Давайте спробуємо використати цю форму і додати інформацію у таблицю через неї. Знову ж таки, використовуємо покликання Preview. І бачимо, що відкрилася форма саме для введення даних. Так. Ми можемо календарем скористувати, використати календар, можемо ввести текстово. Так. Файлик якийсь. О, цей, наприклад. Адреса якась. І кнопка Submit, тобто надіслати. Ми бачимо повідомлення про те, що наша інформація успішно додана. Ми можемо тепер форму закрити і подивитися, а чи дійсно додана Students View. І одразу перейдемо до шістнадцятого запису. І так, додано. Все гарно працює. Я Volodymyr Bondarenko. Я бажаю вам всього найкращого. На все добре.